Отож, все почалося з коменту, який нагадав мені взагалі про те, що окрім Deep Sky існують і планети. Зараз вже добре видно Сатурн. Тому я придбав ось таку файну п'ятикратну лінзу Barlow, взяв свою монохромну камеру, накрутив на неї фільтр і рушив знімати планети. І тут стали проявлятися деякі проблеми. По-перше, з п'ятикратною Barlow на моєму телескопі з моєю камерою, яка сильно обрізає картинку, навестися на крихітну цяточку десь там на небі виявилося нелегко. І якщо через хвилин п'ятнадцять я спромігся це зробити, то друга проблема набагато більш значуща. І заключається вона в тому, що зображення було розмите. Зазвичай це нормально, адже після обробки воно стає куди чіткішим, але в моєму випадку це не спрацювало. Що це значить? А означає це те, що я щось роблю неправильно під час зйомки. Тобто або в мене розюстований скоп, або лінза поганої якості, або була прям дуже погана атмосфера в ту ніч, або моя астрокамера просто непридатна для планетних зйомок. Отож, телескоп я відюстував настільки добре, наскільки зміг. Лінза непоганої якості, має багато хороших відгуків. Атмосфера тієї ночі була теж непогана, і виходить, що винуватцем є астрокамера, яка непридатна для місячно-планетного астрофото. Взагалі, ця ситуація мене трохи завела в тупік, бо раніше з цією ж камерою, навіть трохи слабшою Barlow, на цьому ж телескопі я знімав планети, все було добре. І оскільки іншого виходу, окрім як експериментувати, я не бачу, то найближчим часом спробую отримати адаптер і використати з цією лінзою Barlow вже дзеркалку Canon шістсот D. Таким чином я виясню, чи проблема саме в камері. Історія обіцяє бути цікавою, тому підпишіться, щоб не втратити її. До нового відео, слава Україні!